Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko, а ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один, базового рівня. І зараз ми будемо розглядати дієслово SER. Дієслово SER означає бути, існувати і є одним з найуживаніших, напевно, перше найуживаніше дієслово іспанської мови. І це не вигадала я. Якщо вам цікаво, ви можете придбати собі частотний словник іспанської мови, він продається на Амазоні, і переконатися особисто. Тож, дієслово SER, воно використовується у великій кількості ситуацій. Ми сьогодні їх розглянемо і найважливіше, ми навчимося відмінювати це дієслово у теперішньому часі. А для відмінювання нам потрібні особові займенники. На щастя, зрозуміти особові займенники в іспанській мові зовсім просто для людей, які говорять українською. В іспанській мові, щоб сказати «я», ми кажемо «yo», «ти», «tú», він буде «él», вона буде «ella». Usted, яке скорочується через велику У і Д, ви можете потім зустрічати це в текстах, означає ви. Ви – форма звертання з повагою, коли ми пишемо українською з великої літери. Так? І тут хочу зробити маленьку паузу і звернути вашу увагу на графічний наголос на двох займенниках, на ту і на ель. Важливо, запам'ятовуйте зразу всі слова, які пишуться з графічним наголосом. В більшості випадків наголос вказує, де падає, де падає наголос. В цьому ж випадку е, ця рисочка має смислорозрізнювальну функцію. Тобто, якщо ви напишете слово «ту» без цієї рисочки, вона буде означати не ти, а твій. Якщо ви напишете «ель» без цього, е, цієї рисочки, це вже буде не займенник, слово «він», а просто артикль, який українською не зовсім перекладається, скажімо так. Далі йдуть три рядочки, в яких ви побачите два займенники. Nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas. І я думаю, що ви здогадалися, що тут щось має бути пов'язане із родом. Саме так. Форми, які закінчуються на ос, це форми множини, nosotros – ми, vosotros – ви, ellos – вони. Коли йдеться про чоловіків і жінок. Група людей, там, де є і чоловіки, і жінки. Якщо ж йдеться лише про жінок, тоді будуть форми nosotras, vosotras і ellas. Ви запитаєте, чому vosotros і vosotras підкреслено? Цей займенник підкреслений, оскільки в Латинській Америці у повсякденному житті ви не зустрінете цю, ні цей займенник, ні дієслова у цій формі. Але добре знати, я колись свого часу вивчила, потім ніколи його тут не використовувала. Я живу в Чилі, якщо раптом ви не знаєте. Але якщо ви проживаєте в Іспанії або спілкуєтеся з іспанцями, ви цю форму будете чути. І ми дійшли до останньої форми, це форма ustedes, скорочена велика У Д С.
Цей займенник е, означає як групу людей, до яких ми звертаємося на ви, так і групу людей, до яких ми звертаємося на ти. І ще існує займенник, наприклад, vos в Аргентині, але ми зараз будемо більш-менш такого нейтрального, скажімо, списку дотримуватися. Це все, що вам потрібно знати про займенники. Тож перейдімо до дієслова. Дієслово SER має такі форми у теперішньому часі. Yo soy, tú eres, él, ella, usted. Всі ці три особи мають форму es. Їм відповідає форма es, тобто і él es, і ella es, і usted es. Це як в українській мові ми кажемо я роблю, ти робиш, але він, вона, воно робить. Співпадає. Тому нам теж, українцям, легко це зрозуміти. Nosotros y nosotras somos, vosotros y vosotras sois, ellos y ustedes son. Я раджу вам поставити зараз відео на паузу і записати форми дієслова SER у теперішньому часі. Можливо, вам буде зручніше записати в дві колонки, розділити форми на однину і на множину. Робіть так, як вам буде зручніше, щоб вам було потім легше згадати. Ваша основна задача – запам'ятати всі форми і до якого займенника вони стосуються. І особливо, особливо, особливо раджу вам запам'ятовувати всі дієслова без займенників, знати, до якої особи стосується та чи інша форма, але не використовувати займенник, бо саме це відрізняє початківця від впевненого студента або від носія. Тобто, коли говорить носій іспанської мови, зазвичай він не використовує займенники, хіба би треба сказати «от ти, ти такий». <laughs> Так? Тому ми вчимося спочатку yo soy, tú eres, él es і так далі, а потім просто знаємо, що soy стосується yo, я, а eres стосується tú, ти. Тож, я вам раджу зараз це дієслово проговорити туди і назад декілька разів, щоб дуже-дуже добре його запам'ятати. А ми перейдемо до наступного слайду, де я вам покажу величезну кількість значень дієслова SER. Чому я захотіла вам це показати? Щоб ви зрозуміли, що навіть таке просте дієслово нам уже буде допомагати зрозуміти різні ситуації спілкування повсякденного. І, до речі, словник R A E крапка es, це словник Королівської академії іспанської мови, містить таку корисну кнопочку «Conjugar». Зараз вам не дуже він допоможе сам словник, бо це тлумачний словник, де іспанською мовою пояснюється значення слів, але кнопочка «Conjugar» вам може стати в нагоді. Тому користуйтесь нею. Будь-яке дієслово, яке ви введете в цьому словнику, натиснете «Conjugar», вам видасть усі форми у всіх часах і способах. Тож дієслово «SER» дуже багатозначне, воно використовується в різних ситуаціях, і я хочу вам показати декілька із таких ситуацій.
Дієслово SER ми зустрічаємо тоді, коли говоримо про те, хто ми. От я, наприклад, можу себе описати, що я донька, я українка, я перекладачка, я, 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 я. Тож, для того, щоб сказати, назвати себе, ми можемо сказати «Soy Надія». Або про когось «Él es Andrés». Так? Коли ми говоримо про національність, я можу сказати «Soy ucraniana», «Andrés es chileno». Коли ми щось робимо, коли, точніше, коли ми кимось є або якимось є. Коли ми говоримо про професію, про рід занять, «Soy traductora», я перекладачка. Andrés es estudiante, Андрес студент. Так само я хочу вам показати маленький прийменник «de». Він маленький, але дуже часто вживаний. Коли я хочу сказати «я з України», я просто беру дієслово «ser», «soy», ставлю «de» і ставлю «Ucrania». Soy de Ucrania. Україна іспанською Ucrania. Andrés es de Santiago. Андрес із Сантьяго. І я неспроста виділила жовтим слово завжди, оскільки в іспанській мові є два дієслова на позначення слова «бути» українського, але є різниця у їхньому вживанні. Ser – це саме про ті постійні характеристики і якості людей чи речей. Запам'ятайте це, потім ми будемо розглядати в наступних уроках різницю з іншими дієсловами. Тож, якими ми є завжди? Soy introvertida. Я інтроверт. Andrés es optimista. Андрій оптиміст. Коли ми говоримо про час, хай то буде час, котра година, хай то буде день, хай то буде місяць, нам потрібне буде дієслово ser. Hoy es sábado, сьогодні субота. Son las tres, зараз третя година. Коли ми говоримо про якесь свято чи про якусь подію, hoy es Navidad, сьогодні Різдво. Коли ми говоримо, що кому належить, El auto es de Andrés. Зверніть увагу на слово «auto». В різних країнах, де говорять іспанською мовою, машина буде різними словами позначатися. В Чилі це авто. Є країни, де говорять carro, де говорять coche, в Іспанії, наприклад. Тому звертайте увагу, як ваші люди спілкуються. Деякі слова будуть дуже відрізнятися, але більшість буде ну, дуже схожа або однакова. І коли ми говоримо про матеріали, з чого зроблено щось. La estructura es de metal. Структура металева, ми б сказали українською, але іспанською, зверніть увагу, раз, два, п'ять слів, так, щоб це висловити. До речі, мені на початку мого шляху у вивченні іспанської мови не вистачало прикметників, <laughs> тому що більшість таких от ознак в іспанській мові можна виразити через «de» плюс іменник.
І я хочу, щоб цей урок ви закінчили двома фразами. Це quién es і qué es. Quién es взагалі-то означає «хто це». Але у ситуації повсякденній, коли хтось стукає чи дзвонить у двері, ви спитаєте «хто там?», і це ви зробите через quién es. А відповісти знову ж таки через дієслово SER, soy yo, якщо це я. І можна просто сказати yo, або somos nosotros, якщо у нас кілька, або просто nosotros. Так? Quién es – це і хто це, і хто там. Чому я написала цей вираз? Тому що люди в своїй голові, українці, коли шукають відповідник «хто там», перекладають як «хто там», «quién allí». А насправді треба просто сказати «хто це», «quién es». І qué es знадобиться тим, хто любить запитувати, що це, що то, що то, розпитувати, як воно вимовляється, як пишеться, що означає і так далі. Що це? Es un regalo. Це подарунок. Бажаю вам подарунків. Тож, ваше завдання дуже добре вивчити відмінювання дієслова es, SER, вибачте, soy, eres, es, somos, sois, son. Це наша основа, це наш фундамент у подальшому вивченні іспанської мови. Ви щойно переконалися, що є величезна кількість ситуацій, де нам потрібне це дієслово, і скільки ще нам належить дізнатися у майбутньому. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання чи виникли якісь сумніви, ви завжди мене можете знайти у соцмережах або написати на електронну адресу. Чао, hasta luego!